А четвертий праздник наша перемога. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Українські колядки та частування. У селі Біла Тернопільського району попрощалися із новорічно-різдвяними святами. Іншими словами, забави розколяди – традиційне зимове дійство, яке влаштовують в період між Водохрещем і Стрітенням. Після спільної молитви на подвір'ї місцевого храму організували коляду та частування. Впродовж дня лунали переспіви колядок від найдавніших і до сучасних.
Положила у ясельця, гей, на зорі, спи, Ісусе, сину мій. Положила у ясельця, гей, на зорі, спи, Ісусе, сину мій.
З давніх давен розколяда – традиція проводів різдвяних свят, яка ще раз підкреслює важливість Різдва. Вважається, що коляду обов'язково потрібно доспівати, аби благополучно дожити до наступного року. Саме в цей період віряни ще вітаються «Христос народився».
Наш український народ славиться тим, що любить Бога. І в особливий спосіб ми його прославляємо в колядках і підтримуючи наші традиції. Тому сьогодні ми зібралися так численно, щоби прославити Бога.
Завдяки колядкам вдалося не лише провести різдвяні свята, але й допомогти нашим Збройним силам. Адже усі виручені кошти, які зібрали під час дійства, направлять на допомогу солдатам, які сьогодні виборюють нашу перемогу та можливість зустрічати наступне Різдво у вільній та мирній країні.
Хочу подякувати всім, хто в'яже сітки, хто харчував наших солдатів, нашим поварам. Хочу подякувати всім нашим діткам, які збирали кошти, колядували і збирали кошти нашим солдатам. Хочу подякувати всім нашим волонтерам, всі, хто збирали, хто возили на схід всі допомоги.